Еволюція космічної кухні від початку до сьогодення. Перші кроки космічної кухні. Вітаємо вас у нашій новій серії відео про космічну кухню. Сьогодні ми розпочинаємо захоплюючу подорож історією харчування людей за межами Землі. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Юрій Гагарін став першою людиною, яка полетіла в космос. Його політ тривав лише сто вісім хвилин, але навіть за цей короткий час йому довелося харчуватися. Що ж їв перший космонавт? Його раціон складався з двох тюбиків – пюре з м'яса та шоколадний соус. Ці продукти мали консистенцію зубної пасти і видавлювалися прямо до рота. Чому саме тюбики? В умовах невагомості звичайна їжа розлітається по кораблю, створюючи небезпеку для обладнання та здоров'я космонавта. Тюбики вирішували цю проблему, але їжа в них була далека від досконалості. Перші космічні місії виявили багато проблем. Їжа швидко набридала, її консистенція та смак були неприємними, а вживання її перетворювалося на складну процедуру. Крім того, вчені побоювалися, що акт ковтання в невагомості може бути проблематичним. На щастя, ці побоювання не справдилися. Вже в наступних польотах з'явилися перші сухі продукти, які потрібно було розводити водою. Так, у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році американський астронавт Джон Гленн став першою людиною, яка поїла в космосі з ложки. Це був яблучний соус. Ранні космічні продукти були не лише незручними, але й часто несмачними. Космонавти скаржилися на одноманітність і невиразний смак. Але наука не стояла на місці, і кожна наступна місія приносила нові вдосконалення космічної кухні. Програма «Меркурій» та «Джеміні». Коли США розпочали свою пілотовану космічну програму, інженери NASA зіткнулися з тими ж проблемами, що й радянські розробники. Як годувати людей у космосі безпечно та ефективно? Перші кораблі «Меркурій» були надзвичайно тісними, тому їжа мала бути компактною та простою у вживанні. Американці розробили свою систему тюбиків, схожу на радянську, але вони додали ще один формат – кубики на один ковток. Це були дегідратовані продукти, укриті желатиновою оболонкою, щоб крихти не розліталися. Астронавти могли відправити цілий кубик до рота і розжувати його без ризику забруднення корабля. Під час програми «Джеміні» у середині тисяча дев'ятсот шістдесятих років тривалість польотів зросла до двох тижнів, що потребувало більш різноманітного меню. Саме тоді з'явилася революційна на той час технологія – їжа в дегідратованих пакетах, яку можна було відновити гарячою водою прямо на борту. Цікаво, що більшість ранніх астронавтів були військовими льотчиками-випробувачами, які звикли терпіти незручності без скарг. Але космічне харчування виявилося таким неприємним, що деякі відверто критикували його. Астронавт Джон Янг, наприклад, після польоту на Джеміні три сказав: «Якщо людина розчавить таргана і з'їсть його, думаю, він би точно мав такий самий смак».
Незважаючи на скарги, кожна місія приносила вдосконалення. До кінця програми Джеміні американські астронавти вже мали меню з понад п'ятдесяти різних продуктів, включаючи креветковий коктейль, курку з овочами та навіть пудинг. Звичайно, всі ці страви були дегідратованими, але різноманітність значно покращилась. Ці ранні експерименти заклали основу для справжнього прориву в космічному харчуванні, який відбувся під час програми «Аполлон». Місія «Аполлон» тривала до двох тижнів, а на борту знаходилося три астронавти замість двох, як на Джеміні. Це потребувало не лише більше їжі, але й кращої системи харчування. Головним нововведенням стала спеціально стабілізована їжа, термічно оброблені страви, які могли зберігатися при кімнатній температурі. Уперше астронавти отримали їжу, яка нагадувала домашню. У меню з'явилася тушкована яловичина, індичка з соусом, омлет і навіть десерти, такі як персиковий пудинг та шоколадний торт. Але найбільшою інновацією стала пластикова ложка-виделка, так звана спорк, та спеціальні контейнери, які дозволяли астронавтам їсти майже як на землі. Уперше космонавти могли насолоджуватися процесом прийому їжі, а не просто заправлятися поживними речовинами. Особливо цікавим був раціон екіпажів, які висаджувалися на місяць. Для місячного модуля була розроблена спеціальна легка упаковка їжі. А коли Ніл Армстронг і Баз Олдрін зробили свої перші кроки по місяцю, їхній перший прийом їжі там складався з бекону, печива, персикових кубиків, помаранчевого соку та кави. До речі, про каву. Астронавти Аполлона були першими, хто пив її у космосі, і хоча це була розчинна кава у пакетиках, вона значно покращувала моральний дух екіпажу. Цікавий факт: перший екіпаж Аполлону одинадцять, що висадився на місяць, взяв із собою невелику пляшку вина, щоб відзначити цю історичну подію. Але з міркувань безпеки NASA вирішило не розголошувати цей факт до завершення місії. Якщо американці зосередилися на короткострокових місіях до місяця, то ес ер ес ер пішов шляхом створення довготривалих орбітальних станцій. Перебування на них спочатку тривало тижні, а згодом місяці. Це вимагало абсолютно нового підходу до харчування. Радянські вчені розробили систему космічного харчування на основі шестиденного циклічного меню. Щоб уникнути психологічної втоми від одноманітності, їжа постійно змінювалася. Уперше з'явилися повноцінні перші та другі страви – борщ, рагу, котлети, різноманітні каші та навіть консервовані фрукти та ягоди. Революційним досягненням стало створення космічного холодильника на станції «Салют-сім» у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Він дозволив доставляти на орбіту свіжі продукти – яблука, апельсини, цибулю, часник та навіть деякі молочні вироби. Особливістю радянської космічної програми було те, що на станціях працювали екіпажі з різних країн – Болгарії, Польщі, Чехословаччини, Куби, В'єтнаму та інших. Для кожного іноземного космонавта готувалися національні страви. Так, для болгарського космонавта Георгія Іванова приготували лечо та тушковану баранину з овочами, а для в'єтнамського – фо-бо – суп із рисовою локшиною.
На станції Мир вже був встановлений Прогрес – електричний підігрівач їжі, який дозволяв готувати гарячі страви. З'явилася навіть невеличка їдальня з підносами та столом із спеціальними кріпленнями для тюбиків, пакетів та консервів. Ем ка ес, запущена в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, стала найбільшим міжнародним проєктом в історії космонавтики. На станції постійно працюють астронавти та космонавти з США, Європи, Японії, Канади та інших країн. Така різноманітність привела до створення справді міжнародної космічної кухні. Сьогодні на ем ка ес доступно понад двісті різних страв. Раціон включає американські, японські, італійські, французькі та інші національні страви. Астронавт може замовити все – від борщу та бівштексу до суші та тірамісу. Звичайно, всі ці страви спеціально приготовані для космосу. Вони або термостабілізовані, або дегідратовані, або охолоджені. На ем ка ес є спеціальна кухонна зона із столом, підігрівачем їжі, диспенсером для гарячої та холодної води, а також холодильником. Екіпаж може не лише розігрівати готові страви, але й змішувати інгредієнти, створюючи власні космічні рецепти. Сьогодні кожен вантажний корабель привозить свіжі яблука, апельсини, помідори та інші продукти. Вони мають обмежений термін зберігання, тому астронавти з'їдають їх у перші дні після доставки. Цікаво, що на ем ка ес також проводять експерименти з вирощування рослин. У спеціальній оранжереї Веджі астронавти успішно виростили салат, редис, гірчицю та інші культури. У дві тисячі п'ятнадцятому році вони вперше скуштували салат, вирощений у космосі. Ця технологія надзвичайно важлива для майбутніх місій на Марс, де астронавти муситимуть самі вирощувати частину своєї їжі. Щодо столових приладів, на ем ка ес використовують спеціальні ножі та виделки з округленими кінцями. Тарілки мають магнітне дно, щоб кріпитися до столу, а напої зберігаються в спеціальних пакетах із трубочками, щоб запобігти розливанню. Незважаючи на технологічні обмеження, астронавти намагаються дотримуватися традицій. Вони відзначають дні народження, національні свята та інші події спеціальними стравами. Наприклад, на День подяки американські астронавти можуть насолоджуватися термостабілізованою індичкою з журавлинним соусом, а на Різдво – спеціальним пудингом. Психологічний аспект харчування в космосі. Уявіть собі, що ви проводите рік у замкненому просторі з тими самими людьми, займаючись однією тією ж роботою щодня. У такій ситуації їжа стає не просто джерелом поживних речовин, вона перетворюється на важливий психологічний якір, що зв'язує астронавтів із землею та нормальним життям. Дослідження показують, що різноманітність харчування безпосередньо впливає на моральний дух екіпажу. Одноманітна їжа може призвести до так званої сенсорної утоми, стану, коли людина втрачає інтерес до прийому їжі через відсутність нових смакових відчуттів. Ось чому сучасні космічні програми приділяють стільки уваги різноманітності раціону.
Смак їжі в космосі також змінюється. Через перерозподіл рідин в організмі в умовах невагомості набрякають слизові оболонки, і астронавти часто скаржаться на заложеність носа. Це притуплює нюх, а отже й смакові відчуття. Тому космічна їжа зазвичай містить більше спецій, ніж земні аналоги. До речі, у нас є відео про зміну смаку томатного соку у літаках. Обов'язково подивіться. Сьогодні астронавти вже можуть замовляти бонусні контейнери, особисті продукти, які не входять до стандартного раціону. Це можуть бути улюблені соуси, печиво, шоколад або інші невеликі ласощі. Ці особисті уподобання допомагають зберегти відчуття індивідуальності в умовах, де все інше стандартизоване. Цікавий випадок стався на М К С у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли італійський астронавт Саманта Крістофоретті приготувала перше еспресо у космосі за допомогою спеціально розробленої кавоварки «Іспресо». Цей маленький шматочок земної культури став справжнім святом для всього екіпажу. Як щодо майбутніх місій на Марс? Подорож на Марс триватиме щонайменше два з половиною роки. Вісім місяців туди, близько року на поверхні планети і вісім місяців назад. Це створює безпрецедентні виклики для системи харчування. Астронавти не зможуть отримувати регулярні поставки землі, як на М К С. Вони повинні взяти із собою все необхідне або виробляти їжу на місці. NASA та інші космічні агентства активно розробляють систему харчування для марсіанських місій з трьома основними напрямками. Перший – удосконалення існуючих технологій зберігання. Сучасні методи термічної стабілізації дозволяють зберігати їжу до п'яти років без втрати поживних речовин. Для марсіанської місії необхідно продовжити цей термін ще більше, зберігаючи при цьому смак і текстуру. Другий напрямок – три де-друк їжі. Уявіть собі принтер, який створює страви шар за шаром із базових інгредієнтів – білків, вуглеводів, жирів та ароматизаторів. Така технологія дозволить астронавтам мати широке меню при мінімальному запасі сировини. Перші прототипи таких принтерів вже проходять тестування. Але найперспективнішим є третій напрямок – біорегенеративні системи харчування. По суті, це мініатюрні ферми, де рослини не лише виробляють їжу, але й регенерують кисень та переробляють відходи. Експерименти з такими системами вже проводяться на Землі. Наприклад, китайський проєкт «Тяньгун» – «Місячний палац» показав, що команда з чотирьох осіб може майже рік жити на самозабезпеченні в закритій екосистемі. На Марсі астронавти вирощуватимуть швидкоростучі культури з високою поживною цінністю. Різні види салатів, шпинат, редис, помідори, солодку картоплю, сою та ячмінь. Доповнювати раціон будуть одноклітинні організми, такі як спіруліна та хлорела, які містять багато білка та можуть вирощуватись у біореакторах. Цікаво, що деякі дослідники пропонують використовувати марсіанський ґрунт для вирощування рослин. Експерименти показують, що після обробки місцевий ґрунт може підтримувати ріст деяких культур. Це значно зменшило б кількість ґрунту, який потрібно брати з землі. Особливу увагу приділяють білковій їжі, оскільки вирощування тварин у космосі непрактичне. Вчені розробляють Культивоване м'ясо, біологічно ідентичні м'ясні тканини, вирощені з клітин без необхідності утримувати цілу тварину. Такі технології вже з'являються на Землі і можуть стати ідеальним рішенням для марсіанських колоністів. Незважаючи на всі ці технологічні інновації, психологічний аспект залишається критичним. Астронавти будуть змушені відмовитися від багатьох земних задоволень, тому здатність створювати смачну та різноманітну їжу буде важливою для підтримки морального духу. Розробка їжі для космосу вимагала інноваційних підходів до зберігання, упаковки та приготування продуктів. Багато з цих технологій виявилися настільки корисними, що зараз широко використовуються у харчовій промисловості. Напевно, найвідомішим побічним продуктом космічної програми є сублімована або ліофілізована їжа. Цей процес полягає у швидкому заморожуванні продуктів з подальшим видаленням води у вакуумі. В результаті зберігаються смак, поживні речовини та форма, але вага зменшується на вісімдесят відсотків. Сьогодні цю технологію використовують для виробництва сублімованих фруктів у сухих сніданках, розчинної кави та військових пайках. Інший приклад – технологія асептичної упаковки, розроблена для тривалого зберігання рідин у космосі. Вона дозволяє зберігати молоко, соки та інші напої без холодильника до дев'яти місяців. Сьогодні пакети Тетрапак, засновані на цій технології, використовуються у всьому світі. Цікаво, що навіть відома всім мікрохвильова піч отримала поштовх у розвитку завдяки космічним програмам. NASA потребувало способу швидкого нагрівання їжі на космічних станціях, і технологія мікрохвильового нагрівання виявилася ідеальним рішенням. Утім, мікрохвильовку винайшли майже випадково, і про це у нас також є відео. Рекомендуємо. Методи очищення води, розроблені для повторного використання рідин на космічних кораблях, зараз застосовуються у багатьох системах фільтрації води на Землі. А спортивні напої, такі як Gatorade, були вдосконалені завдяки дослідженням NASA щодо оптимального відновлення електролітів в організмі. Інноваційні технології, розроблені для контролю мікробного забруднення на космічних станціях, привели до створення нових стандартів безпеки харчових продуктів. Система аналізу ризиків і критичних контрольних точок H A C C P, вперше розроблена для космічної їжі, зараз є обов'язковою для харчової промисловості в багатьох країнах. А як щодо космічного морозива, сублімованих кубиків морозива, які продаються в музеях науки та магазинах сувенірів? Цікаво, що справжні астронавти рідко їдять таке морозиво у космосі. На М К С доступне звичайне заморожене морозиво, яке привозять у спеціальних холодильниках. Україна також має багату космічну історію. Вона була важливою частиною радянської космічної програми, а після здобуття незалежності продовжила власні космічні дослідження. Українські вчені зробили значний внесок в розвиток системи космічного харчування. Одним із провідних українських центрів розробки космічної їжі був Інститут мікробіології і вірусології імені Данила Кириловича Заболотного НАН України. Тут розроблялися спеціальні пробіотичні продукти, які допомагали космонавтам підтримувати здорову мікрофлору кишечника в умовах космічного польоту. Ці дослідження були надзвичайно важливими, адже тривала ізоляція та космічна радіація негативно впливають на імунну систему.
У Києві працюють також інститути харчування, де створювали унікальні рецептури страв для космонавтів. Українські вчені зробили важливий внесок у розробку технологій стабілізації та консервування продуктів, які дозволяли зберігати їх корисні властивості протягом тривалого часу. Особливо варто відзначити внесок українських вчених у розробку систем вирощування рослин у космосі. Експеримент оранжерея, проведений на станції Мир у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, був розроблений за участю українських біологів. Вони створили спеціальні субстрати та системи живлення для вирощування салатів та інших зелених культур в умовах невагомості. А чи були українські страви на орбіті? Так, і не одна. Коли українські космонавти Леонід Каденюк та Павло Попович летіли в космос, їхнє меню включало традиційні українські страви – борщ, вареники, сало та навіть узвар. Звісно, всі ці страви були спеціально приготовані для космічних умов. Леонід Каденюк, перший астронавт незалежної України, який полетів у космос у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році на шатлі «Колумбія», особливо наполягав на включенні українських страв до свого меню. За його спогадами, українські вареники з картоплею та борщ мали великий успіх серед міжнародного екіпажу. Цікаво, що українські технології виробництва сухого молока та інших молочних продуктів, розроблені ще в радянські часи, стали основою для багатьох космічних продуктів. А сьогодні український мед регулярно включають до раціону екіпажів Ем Ка Ес як природне джерело енергії та антиоксидантів. Чи може звичайна людина спробувати космічну їжу? Так, багато космічних центрів пропонують відвідувачам скуштувати справжні космічні страви. Наприклад, у космічному центрі Кеннеді у Флориді є спеціальне кафе, де подають адаптовані версії космічної їжі. Крім того, деякі компанії розпочали комерційне виробництво космічної їжі. Так, американська компанія Astronaut Foods продає сублімовані фрукти та морозиво, схожі на ті, що їдять астронавти. А японська компанія Space Foods пропонує цілу лінійку страв, розроблених для японських космонавтів, включаючи рамен та карі. На цьому ми завершуємо нашу серію про еволюцію космічної кухні. Ми простежили шлях від простих тюбиків з пюре до різноманітного меню Міжнародної космічної станції і заглянули в майбутнє марсіанської кухні. Космічна їжа пройшла довгий шлях і продовжує розвиватися, відображаючи наш технологічний прогрес та культурне різноманіття. До нових зустрічей у наших наступних серіях!